Останні роки молодь мігрує за кордон в пошуках перспектив. Ринок праці вже давно відчуває брак кадрів. Особливо гостро проблема постала після повномасштабного вторгнення. Легка промисловість потребує швей, роботодавці готові навчати, проте дівчата масово виїжджають за кордон.
Саме війна вплинула, це, напевно, найбільший пік браку працівників. Дівчата дійсно багато хто пробують вивезти своїх дітей за кордон, і це масова, масова проблема. Ті дівчата, в яких були чоловіки за кордоном, вони повиїжджали всі до них.
Підприємства важкої та переробної промисловості теж потребують кваліфікованих кадрів. Інженери, слюсарі та електрозварювальники нині на передовій. Але є й ті, хто повертається з фронту та шукає реалізації. В державі розробили кілька механізмів, аби ветерани змогли розпочати власну справу.
Є ряд державних програм сьогодні, які забезпечують частково, спрощують питання отримання мікрогрантів для створення бізнесу, в тому числі ветеранів, учасників бойових дій, скажімо так, програми перенавчання. От, наприклад, є робота, механізм, який дозволяє всім отримати від 50 до 250 тисяч, а учасники бойових дій, ветерани можуть отримати від 500 тисяч до мільйона.
Роботодавці готові брати на роботу і ветеранів, і переселенців. Головне для них – зацікавленість та відповідальність потенційного працівника, адже економіку у воєнний час піднімати непросто.
Є ряд програм державних щодо стимулювання роботодавців для працевлаштування учасників бойових дій через компенсаційні виплати. В якихось випадках гаситься повністю ЄСВ, компенсується роботодавцю, в якихось випадках, в залежності від тої категорії, яка є, гаситься і заробітна плата вплоть до нарахувань.
Тож економіка та підприємства у воєнний час зіштовхнулися з небаченими досі викликами – браком кадрів, перебоїв з електроенергією та обстрілами. Але українці адаптуються навіть у надскладних умовах. Усе задля перемоги.